У нас в студії неймовірно крута гостя, не просто гостя, а справжній кондитер Ірина Шаблій. Доброго ранку, Ірина.
Доброго
Як у вас настрій? Як вам зранку прокидатися і йти до нашої студії? Не важко було?
Прокидатися було важко.
<laughs>
Прокидаюсь трошки пізніше, але це дуже хорошо.
А розкажіть, будь ласка, чи почали ви вже готуватися до Великодня? Адже сьогодні вже середа, свято Пасхи вже зовсім скоро, залишилось не так багато часу.
Так, саме якраз з сьогоднішньої вашої передачі ми почали готуватися. Це перші куличі мої, і з них ми розпочинаємо рекламу таку для людей, щоб вони бачили, який він має вигляд і що саме можна замовити.
А ви можете поділитися секретом свого кулича? Яка є в ньому таємниця, що він смачний?
Ну, сама головна таємниця — це те, що воно робиться з дуже великою любов'ю, з дуже великим ну, ніжністю. І коли я роблю куличі, я передаю неймовірний позитив. І цей кулич, коли попадає в родину, до сім'ї, до діток, також такі ось дитячі куличі, манюсінькі, їх дітки просто обожнюють. І вони, коли їх куштують, і вони просто наповнюються теплом, радістю і тільки позитивом.
Ну, мені здається, це, мабуть, найсерйозніший секрет.
Поганим настроєм я їх не працюю. Так.
Клас. Ну, а як довго займає час сам виготовлення, от починаючи від того моменту, коли ви почали робити тісто, і до того, як ви закінчили прикрашати? Скільки часу займає? Це багато?
Це дуже багато, тому що, ну, сама підготовка навіть декору займає дуже багато часу. І, напевне, більше, ніж саме, ну, от, прикрасити кулич, це не також багато, не багато часу. Саме вимішування тіста, сама підготовка, саме натхнення, сама от, якби, налаштування на цей позитив, це так, це дуже важко. І я ж кажу ще раз, що з поганим настроєм до цього не підходжу, і тому, ну, це дуже, якби, такий довгий процес.
А що можна додати всередину до тіста, окрім звичайних родзинок, щоб щось зробити таке незвичайне, щоб тісто було більш ароматне або, наприклад, солодше? І взагалі, що додають зазвичай і чим користуєтесь ви?
Я користуюсь, ну, як і більшість, наверно, майстрів, користуюсь, так і цедра, і курага, і горішки. Дуже багато, там можна перечисляти просто безліч всього. Але саме було цікаве в мене замовлення, навпаки, щоб не було взагалі нічого. І я здивувалась, тому що думала, що було навпаки багато всього, солодощів, таке солодке. А дуже багато людей, до речі, люблять без нічого. От просто здобна пасочка, здобний куліч і все.
А якщо говорити про цедру, краще її натирати на тертівку чи, можливо, ну, я зустрічала, наприклад, в куличах тільки не українських і не звичних нам слав'янських, а мені привозили друзі, дарували з Європи, ну, нібито таку як пасочку, якусь італійську, так. І там були шматочки цедри порізаної, апельсина, лимона. Вони якось окремо обробляються, що вони не жорсткі, не гіркі, чи все-таки краще не експериментувати вдома і не класти цілі шматки, а просто потерти, як ми зазвичай робимо це для випічки?
Ну, я компоную. Я і на тертушку роблю, і ріжу. Це вже, ну, це якби немає такої великої, ну, для мене це немає великої значимості, скажімо так.
Тобто, в принципі, якщо додати шматочки, то буде теж непогано.
Ну, невеликі, звичайно.
<laughs> Ну так, добре відрубати, так пів апельсину.
Ні, смачно так не буде явно.
А я також зустрічала ще такі рецепти в інтернеті, адже я теж така господиня, нам хочу це зробити. До речі, в цьому році вперше планую пекти куличі, в мене такого досвіду ще не було, і тому мені це дуже цікаво. Я зустрічала в інтернеті рецепти, коли додають до тіста або коньяк, або лікери різноманітні. Як ви до цього ставитесь? Варто чи не варто це робити?
Це на смак. Є просто такі рецепти, які якби чітко по інструкції, як говориться, да? То я ні, я цього не притримуюсь. Деякі додаю, якщо клієнт цього бажає, а взагалі ні. Взагалі я не додаю алкоголь ніякий.
Ну, ви вже почали, Ірина, розказувати про те, як ви прикрашаєте паски. Ми вже бачимо ці куличі на столах, які просто неймовірної краси. Розкажіть, що ви використовуєте, чи взагалі, мене, знаєте, хотіла запитати, що можна використати ще окрім присипки, а тепер у мене переформулюється запитання. Чи взагалі ви коли-небудь використовуєте звичайну присипку, чи у вас всі куличі такі, як витвір мистецтва?
Ну, я люблю такі куличі складні, скажімо так, вони такі більш цікаві, більш гарніші, більш незвичні. А мої дітки люблять просто присипку, тому що їм цікаво сам процес, оце висипати всього побільше. <laughs> То так. Ні, ну, навіть чоловік казав, можливо, сюди щось посипати. Я кажу, ні-ні, то моє, то все, то все зайве.
А що ви використовуєте? Тут я бачу ось на цьому куличку, що тут взагалі намазка навіть, глазур у нас.
Шоколад.
Це шоколад.
Поверх цієї пасочки, так, тут шоколад і цедра, і горішки.
Клас. Цедру ви зараніше висушували?
Ну, все було це вчора. Ні, все це було робилося вчора.
А ви тоді використовували, мабуть, духову піч, щоб вона швидше?
Звичайно, так. Ну, вона використовується для цього.
Клас.
Суху, вони там же ж не тільки сушені, вони глазуровані ще.
А, вау, боже, я вже так хочу, я ще любитель це, ну, взагалі цитрусових, то я вже прям мрію про цей куличик. Клас.
От на ці пасочки також ця тенденція зараз дуже цікава, кондитерський мох. Ну, дійсно, він виглядає дуже віртуально, ось справжньо і цікаво, так натуральненько.
А з чого зроблені оця імітація перепелиних яєць чи якихось яєць диких пташок? Як ви зробили їх такими справжніми?
Саме тут я не встигла зробити власноруч такі яйця. Я це зробила з допомогою магазину. <laughs> Купила, просто придбала такі шоколадні цукерочки, трошки їх підшліфувала, щоб вони були це в формі яєчка, і просто пофарбувала. Перо я робила сама з шоколаду. Ну, все інше це моя робота. А взагалі ці яєчка також не так складно зробити, малесенькі, гарно. Ну, Трошки вміння.
Я навіть зрозуміла, що це за цукерки. Я навіть і не подумала, не впізнати, адже виглядають реально як справжні яйця. А саме гніздо, з чого ви зробили?
Також шоколад. Гніздо шоколад.
Неймовірно, просто казково. Я не знаю, я б дивилась би і реально це мені аж шкода його їсти. А що <laughs>
Ви знаєте, цю фразу я дуже чую часто, шкода їсти, як не справжнє. Це стосується і моїх пряників. Також всі проходять, коли проходить якась ярмарка в мене, то всі проходять, о, це пряники, о, це не магніти. Це дуже часто чуть.
А стосовно пряничків, які ви робите, що це можуть бути за ідеї? Чи можна їх зробити, наприклад, ну, якраз пасхальної тематики?
Пряники – це така річ, можна зробити що завгодно. Від будинку до простого якогось такого пряничка топера, да, як вчив пасочку, наприклад, на цій пасочці зайчик маленький, так і, ну, цілі будівлі, скажімо так. Да? То це, да, звісно, пасхальна тематика, ось якраз такі наборчики є, це такі, ну, скажімо так, на швидкоруч, простенькі, але є більш складні в моїй практиці пряники. Ну, це оригінально.
Красиві.
Це смачно, це запашні пряники. Так що да.
А ви додаєте спеції до нього, до пряничків? Які?
Да, дуже багато різних спецій, є свої, як би так, <laughs> Да.
Секретики. А як довго вони зберігаються? Як довго їх можна зберігати? І, наприклад, чи можна їх відправити родичам на свято, наприклад, в іншу країну? Чи доїдуть вони?
Так, звичайно, просто вказується, що це хрупкий предмет, тому що пряник – це пряник, його не можна якби кидати, він все одно дуже ніжний і ламається. Тобто, якщо це транспортування в іншу країну, там потрібно правильно його все це запаковувати. У мене подорожували пряники вже не в одній країні. Це було дуже цікаво, і вони в мене більше, мабуть, подорожували <laughs> навіть, чим я. Одна із моїх таких, ну, це Польща, це Швейцарія. Швейцарія було індивідуальне замовлення. Мені це було дуже приємно, що саме мої пряники поїхали так далеко.
Тобто це самі жителі цих країн замовляли, чи їм дарували як подаруночки?
Ні, це більше замовляли, це їхали наші полтавські якби люди, і вони туди їхали і замовляли іменно таку українську тематику, щоб щось звідси привезти таке цікаве.
Ой, я б, знаєте, взяла б це на замітку і для наших глядачів також, що якщо ви їдете до когось у гості, хочете привезти частиночку такої України із традиціями. Ну, мене, знаєте, одразу виникла в голові ідея зробити пряничок у вигляді вишиванки. Робили таке, чи можна робили?
Ну, звичайно, вишиванка, українські дівчатка.
Клас!
Ну, за Швейцарію, хочу сказати, туди якраз поїхали взагалі полтавська тематика, полтавські галушки, все було.
Пряники у вигляді галушок?
Там було 5 пряничків, україночка, полтавський, наша біла альтанка, полтавські галушки і герб Полтавщини.
Тобто прям такий полтавський-полтавський набір.
Чесно, оце, що б мені було б дійсно шкода їсти. Якщо ще пряничок у вигляді пасхального яйця я б і змогла з'їсти, то от на білу альтанку я просто б не от зараз ви бачите на своєму екрані, це просто, от чесно, білу альтанку я б з'їсти просто б не змогла.
Да, саме зараз він.
Так а як же довго вони зберігаються? Чи можна їх якось висушити і залишити на все життя, чи все-таки краще їх з'їсти?
Ну, звичайно, краще з'їсти, тому що треба їсти красиве, так? І тоді наше життя гарніше і смачніше. Але якщо ви захочете його залишити, то це все можна, звичайно.
Тобто, в принципі, якісь, може, секрети зберігання, щоб вони не зіпсувалися?
Ну, термін придатності імбирно-медових пряників вважається 6 місяців. І дійсно він якби такий і буде запашний, ніжний і м'який. Але якщо от його як залишити як сувенір, він просто можна висушити його і все, і використовувати як прикрасу, як декор, як іграшку. Як, наприклад, на Новий рік прикрашали.
Клас.
У мене були замовлення, які просто прикрасили пряниками всю ялинку. Це було цікаво. На жаль, фото мені такі не відіслали, ну але це все одно цікаво.
Але можемо у своїй уяві, фантазіями намалювати цю неймовірну картинку, як з якогось, мабуть, фільму або із кіно, із мультика, коли все прикрашається цукерками, печивом, таким солодощами. Дуже круто.
Це гарно.
Ну, мені все-таки хочеться повернутися до теми Великодня, і ось я не можу, я дивлюся на ці куличі, на ці пасочки, і мені хочеться про них говорити. Особисто, от як людина, у мене мама, наприклад, пече куличі. В неї випадок був, коли в неї куличі, коли вона їх просто поставила в духову піч, вони присіли, сіли і не вийшли. От через що може так статися? Бо тісто готується дуже довго, і потім дуже шкода, коли виходить, що пасочка не виходить, і ми не можемо її прикрасити і з'їсти. Як можна зробити так, щоб цього не сталося?
Щоб цього не сталося, повинно бути дуже тепло в кімнаті. Це в першу чергу. Тісто любить тишину. Це так навіть моя бабушка говорила, що тісто любить тишину. Не повинно бути крику, шуму. Опять-таки повинна бути гарна атмосфера, гарний настрій. І, звичайно, треба дуже ніжно з ним обходитись, тому що якщо ви його якось там десь трошки стукнете, впаде в тісто і дійсно воно не буде. Плюс температура повинна бути відповідна, не перепада температура в духі. Ну, там дуже багато таких нюансів, яких, але в принципі в мене таких проблем майже не було.
Мені нагадує ваша робота роботу ювеліра. Ось ви говорите прям, що все повинно бути ідеально. Навіть те, що шуміти не можна в кімнаті і тепло повинно бути, це такі секрети, яких я, наприклад, не знала.
Це не секрети, це, ну, хто працює з тістом, то це ці люди знають, звичайно.
А стосовно глазурі, ми бачимо два варіанти: білу глазурь у нас зараз на прикладі та шоколадну у вигляді просто шоколаду. Як зробити так, щоб глазур не обсипалася? Бо якщо готувати, наприклад, за рецептами або купувати просто, ну знаєте, звичайні пасочки, які продають в торгових центрах різноманітних, в них дуже часто одразу, майже зразу обсипається їхня глазур. Як зробити так, як її поєднати, які інгредієнти можливо додати, щоб вона була довготривалою і просто не обсипалася після освячення, наприклад?
Ну, є декілька видів глазурі. Саме на цій пасочці, що зараз біла, тут на желатиновій основі вона. Вона тоді така більш еластична і вона дійсно не сипається, навіть коли ріжуть пасочку ножем, то вона не буде з'їжджати. Також в мене таке траплялося, що я от зробила звичайну класичну глазурь і тільки ножа, і все, ця шапочка знімається. То ця глазурь ні, вона тримається дуже міцно і
Згадуючи своє дитинство, ой, як я любила, коли оця шапочка знімається.
<laughs>
І коли ця шапочка залишається мені, а от усе інше залишається матусі.
У мене такий був теж досвід в моїй історії, коли я зробила пасочки, і це моя старша донька, їй було ще 2 роки. І ми поки пішли на кухню, і в мене здесь весь стіл стояв в пасках, я приходжу, а всі паски отак просто ця глазурь вся поз'їдена. Ну, я бігом все фотографувала, звичайно, для історії. <clears throat> Це було кумедно, вона до сих пор це пам'ятає і так чекає. Каже: "Мама, коли це вже можна буде погризти?"
<laughs> Клас. А чи берете ви участь у різноманітних ярмарках, виставках, можливо, займаєтесь благодійністю?
Так, я завжди уже на протязі, ну, 3, напевно, років я перед великими такими святами беру участь. Це звичайні виставки в торгових центрах, там «Екватор» чи зазвичай «Екватор», але був і «Конкорд» раніше. Це дуже цікаво, це мені подобається, тому що це пряма мова з клієнтом. Ти бачиш, що йому цікаво, як відноситься до твоєї роботи. Ну, є різні коментарі, звичайно. Хтось задоволений, хтось там щось хоче інше, хтось завжди от є все, от немає розового зайчика, і от все, вже немає настрою. Але все одно, коли вона повертається і вона бачить оце все, і ці очі, щасливі очі, ну, цей восторг, да, це дуже надихає, це дуже, ну, мотивує працювати і бути краще. Також з недавніх часів я стала приймати участь і у, ну, волонтерних таких ярмарках, благодійних на лікування діткам. Це також я не можу, я коли в цьому участь приймаю, то воно, звичайно, я приношу якби свою якусь, ну, частинку себе, добро, і мені приємно те, що якби мої прянички можуть піти комусь на велику користь.
Ну, наприклад, в яких ви акціях брали участь, ну і саме волонтерських якихось ярмарок? Благодійних?
Ну, була недавно ярмарка у нас в центрі міста про добро.
Так, у нас, до речі, організатори були в гостях також у нас у нашій студії.
Так, оце я там приймала. Ну, там так було дуже все скромно, тому що узнала про цю ярмарочку трошки не завчасно і не змогла підготуватися до неї гарно. А також приймала участь на поміч Ярославу, от також там трошки більше було підготовлено, і, ну, в общем, так, більш масштабніше, скажімо так. І ще раз раніше така ще у нас є «Зернятко», там теж дітки по аутизму, там також я приймала участь. Ну, хто звертається, якби завжди не можу, тому що час теж, дітки, сім'я, але стараюсь по якоїсь можливості, потрішки, потрішки. Як то кажуть, з миру по нитці, буде всім краще.
Неймовірно гарна позиція. Які роботи і дуже-дуже добра душа. От дійсно, зараз я, коли слухаю вас, розумію, що от ви говорите щиро, відверто, коли про те, що кажете, що тісто ви готуєте з любов'ю, що секрет ваших пасочок – це любов. А як же зародилася у вас оця любов до кулінарії, до кондитерських виробів? Як сталося, що ви почали цим займатися?
Сталося, що просто я стала мамою, більше часу стала проводити іменно для діток, пекти якісь смаколики. І потім друзі так, давай, давай, і як така сарафанне радіо, да?
І пішло-поїхало.
І пішло-поїхало, так. Ну, було поначалу трошки так хвилююче, коли людям в перші замовлення було так трошки мені. Але потім я зрозуміла, що це мені дуже подобається, і я пропоную якісь свої ідеї. Ну, звичайно, щось беру з інтернету, але все одно це щось міняється, щось переробляється, навіть ті самі рецептури, практика. Ну, мені подобається. Я майстер-класи такі, щоб іменно по навчанню цього всього кондитерської справи, так, я ну, ніякі не проводжу, тобто не проводжу, а Не проходила сама.
Не проходили.
Так, мені іменно подобається все своїм якби шляхом, методом тика.
А що ви робите іще, окрім пасочок, окрім печива, і що ще з кондитерських виробів ви робите?
Все, що потрібно, все і зробимо. І також Торти, кекси, та, ну, все, льодяники, всі дитячі ці солодощі, які на свята, це все можна зробити.
Ну, наприклад?
Це все, звичайно, дуже смачно, гарно, в тематики. Мені подобається, коли замовляють одна тематика, що там і зефір, і те, і те, і все, щоб це було на фотографії дуже гарно. Оце мені подобається. Подобається, коли клієнт довіряє, каже, ми знаємо, що ви зробите так, як потрібно, і довіряють. Це дуже добре.
Тобто, знаєте, як говорять, коли можете зробити все, що завгодно, нам все одно сподобається, отакого формату.
Ну, як, да.
Тут можна творчість свою підключити.
Ну, якщо вже клієнти, які зі мною на протязі не одного року, то я думаю, це є тому доказ, що я на своєму місці.
А які у вас плани на майбутнє? Що плануєте робити далі? Які ідеї, перспективи?
Чесно, ідей дуже багато, аби трошки було більше часу. <laughs> То все, ідей багато. Зараз Поки що так, скажімо так. А коли буде щось, то, я думаю, дізнається.
<laughs> Зберігаємо таку інтригу в секреті, в таємниці. Ну так то добре, коли вже ідеї будуть втілюватися, будемо запрошувати вас ще і ще до нашої студії, будете розказувати про свої новиночки, про все, що ви робите. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, і я пропоную вам наостанок нашого інтерв'ю привітати наших глядачів з наступаючим Великоднем, побажати їм всього, що вам хочеться, і все, що у вас на душі.
Я бажаю всім родинам тепла, здоров'я і цінувати один одного. На самом ділі це саме-саме важливе, що є родина і мати підтримку. І з такими куличами ви все будете це мати. Так що замовляйте, це дуже солодко і смачно.
Клас, дякую вам величезно за те, що завітали до нашої студії. Дорогі друзі, я нагадую, що у нас в гостях була не просто шалено красива, мила, добра дівчина, а справжній майстер своєї справи, кондитер Ірина Шаблій.